Всім привіт! Ми на каналі Кури як моє хобі. Мене звати Арсеній. Сьогодні субота. Субота. Тепло. Курочки. Я казав вчора, що... Я ж вам казав вчора, що приберу в курей в курнику. Так ось я прибрав. Зараз я вам покажу. Кури там деякі вже їдять, ще їдять вчорашні траву, вітаміни їдять, а деякі вже там. Ось вони, інші кури. Що, курочки? Я прибрав, зараз будуть заходити кури, дивитися, чи сподобалось. Ось я прибрав тирсою, тирсою підлогу, насипав на підлогу, щоб сухо було тут, якщо що. Ось, друзі, прибрав. Десь хвилин двадцять п'ять двадцять шість тому. Ну, якщо я знімаю це відео, сімнадцять тридцять чотири. Так, півгодини тому десь. Курочки скоро мають заходити, тому що вже скоро буде захід сонця. Ось воно. Але це не захід ще поки що. Просто сьогодні було сонячно вдень. Зараз, на... зараз ввечері просто якось так, скажу, хмарно, але тепло все одно. Вже не холодно. Це дуже радує, що я зміг тут зміг прибрати в курочок, як, як і планував. Якщо буде в наступну суботу гарна теж погода і цілий тиждень, і ще висохне тут, тому що підсохне, тому що, бачите, ще це таке мокро, бо дощі були на цьому і на минулому тижні. То наступну суботу я все-таки ще, можливо, і тут на подвір'ї приберу трішки, вже тут не дуже так, не такий порядок вже. Ну що, кури, заходьте. О, перша курочка зайшла сюди. Ну як? Ну ось. Я думаю, що їм сподобається, що вже буде чисто їм, і що вже... О, бачите? Розмовляє, щось каже, розповідає.
О, вже туди. О, вони всі ще туди пішли. Значить, ще не хочуть. А ви вже ви ж в основному вже лягали. Але може ні, пізніше. Через півгодини, через годину, може, ще зайдуть спати. Друзі, двісті сорок дев'ять підписників, дякую вам. Ще один до двохсот п'ятдесяти, до двохсот п'ятдесяти. двісті п'ятдесят буде підписників. Тому, друзі, не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, якщо сподобається, сподобалось відео. Як у вас справи, пишіть. У мене все добре. А, а вже пішло всі туди. Ну, зрозуміло. Все з вами зрозуміло. Курочки. Добре, друзі, я щиро дякую за перегляд. Всім миру, добра. До нових зустрічей.